Вітаю вас на каналі Лісковщиці. Зараз ми будемо йти однією вулицю, вулицею в Грибовці. Зараз ми виходимо з готелю Білі Роси. Ось так тут можна подивитися квіти. Він відкрився два тижні тому. Зараз будемо йти. Тут це дом Мікі.
Економ.
Тут будиночки економ, а це з а це не економ. Це як іде трьохповерховий будинок. Тут така парковка, можна поставити машину. Тут можна змити пісок після пляжу.
Угу.
Зараз ми виходимо. Ми будемо йти в ту сторону. Це прохід до моря. Зараз я покажу, куди повертати на море, але ми цього разу не будемо йти на море. Це тут ворота з цієї бази Білі Роси. Ось тут починається оце білий будинок, база відпочинку Лагуна. Це база відпочинку Лагуна. Отут база відпочинку Мрія, але вона, на жаль, зараз закрита. Тут прохід до моря. Зараз ми наближаємося до бази відпочинку Золотой, Золотий Колос.
Зараз вам його покажу. Це база відпочинку «Золотий колос». Тут дуже велика територія, і він близько до моря. Це дорога в Грибовку, в'їзд в Грибовку. А це тут це друга вулиця. Зараз ми підемо по ній. Тут є дуже багато сосн. Ось як ви бачите, тут так як соснова алея. Тут ось дивіться, скільки машин. Тут
Лагуна.
це база відпочинку
Лагуна.
Лагуна номер два. Тут дві лагуни. Ем, попередню лагуну я вам показувала.
Ці машини.
Тут якась база, але тут подивіться, скільки багато машин. Ось така тут стоянка.
Одна.
Це то був готель Софія. Тут є, ось як ви бачите, басейн. Вона відкрита.
Ірина.
Це база відпочинку Ірина, але вона закрита.
Це починається база відпочинку Білі Роси, тільки це інший вхід. Е, Тут три входа. В цю базу відпочинку двоє воріт ем, і один вхід для. Це база відпочинку у друзі... у друзей. Тут вона.